Сьогодні у програмі. Міністр інфраструктури заявляє, нові автотранспортні закони можуть ухвалити вже цього місяця, а потім неминучі зміни як на ринку перевезень автобусами, так і у сегменті таксі. Росія заборонила імпорт вагонів із Кременчука. Українські фахівці заявляють про черговий етап торгової війни із північно-східним сусідом. У Житомирі чергові мільйони спрямують на латання доріг. Хоча міністр запевняє, що ямковий ремонт в Україні вже закінчений. А ось у Криму в умовах обмеженого фінансування хочуть зайнятися будівництвом цементно-бетонних доріг. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Вітчизняний уряд впритул наблизився до ухвалення найнагальніших автотранспортних законів. Наразі міністр інфраструктури запевняє, документи розроблені за найкращими європейськими зразками. За словами Володимира Козака, документи ретельно розробляли разом із громадськими організаціями та місцевими органами влади. Були враховані всі побажання та зауваження. Передбачений законопроектом про автомобільний транспорт і певний перехідний період.
Естественно, сразу мы не можем перейти на все автобусы, перевести к требованиям такие, которые здесь в этом законе. Поэтому в законе есть период, в течение которого должны наши предприятия перейти на те требования, которые ставятся этим законом. И, естественно, будет ужесточен спрос с нелегальных перевозчиков за соблюдение регулярности и лицензирование перевозок.
Не менш нагальний закон про перевезення на таксі. Неврегульованість цього ринку, здається, сягнула свого апогею. За різними підрахунками, присутність нелегалів у сегменті таксі до 90%. Приміром, днями нелегальний таксопарк викрили співробітники київського представництва Міндоходів. 407 таксистів-нелегалів, власників приватних автомобілів, працювали на 34-річного киянина. Прихований від оподаткування дохід щонайменше 6 мільйонів 700 тисяч гривень. Фахівці Міндоходів з'ясували, за документами фінансово-господарської діяльності жодних найманих працівників у приватного підприємства не було. А від підприємницької діяльності фізична особа-підприємець вже давно нібито не має доходів. Щодо підприємця відкрили кримінальне провадження за частиною 3 статті 212 Кримінального кодексу України. За результатами перевірки підпільник мусить сплатити до бюджету понад 1 700 000 гривень податку та штрафних санкцій. Складність ситуації на ринку у Мінінфраструктури розуміють, тому у законопроекті також прописаний період адаптації.
Здесь мы предусматриваем тоже переходной период для того, чтобы транспортные средства Были приведены в соответствие. Даны очень большие полномочия местным органам власти по определению цвета машины, геометрических его параметров, по условиям перевозок, по стоимости перевозок в каждом городе, потому что каждый город у нас сложилась своя история в работе такси и имеет свою нагрузку. Например, взять, если это курортный город или столица, в которую больше приезжают, или на западных рубежах нашей страны, везде разные, как говорится, условия работы и разные требования.
Зрозуміло, що подібні реформи неможливі без реорганізації державних контролюючих служб. В останні місяці все більше нарікань від громадських організацій надходило на роботу Укртрансінспекції.
Необходимо, конечно, увеличивать роль местных органов власти. Естественно, нам нужен дать такой рычаг, чтобы они могли управлять этим процессом и, естественно, контролировать и за качеством, и за безопасностью перевозок пассажиров. Поэтому мы сегодня рассматриваем и начинаем реформирование и Укртрансинспекцию. То есть принимается решение, что местным госадминистрациям будут переданы и управление, и полномочия территориальных органов Укртрансинспекции.
Подібні прагнення чиновників Мінінфраструктури всіляко підтримують у найбільшій автотранспортній організації – Всеукраїнській асоціації автомобільних перевізників. Таку роботу ще й схвалює глава держави.
Хочу поблагодарить министерство за совместную работу. Как раз Министерство инфраструктуры идет в этом плане в фарватере идеи и указаний президента. Виктор Янукович много раз высказывался о том, что власти нужно больше работать с общественными организациями, активнее работать, строить социальный диалог, потому что если мы друг друга слышать не будем, будет намного труднее. Поэтому я надеюсь, еще раз хочу сказать, наши партнерские взаимоотношения будут и дальше укрепляться для того, чтобы мы решали совместную задачу.
Подібна робота ухваленням нового закону про автомобільний транспорт не завершиться. Вже за 1,5-2 місяці очікується чергова широка зустріч міністра інфраструктури із представниками ВГО ВААП, де будуть обговорювати поточну ситуацію на ринку. Вже 9 жовтня на території столичного міжнародного виставкового центру відкриє свої двері для відвідувачів комплекс транспортно-логістичних виставок. Автосалон «TIR» – це спеціалізований виставковий форум, що має продемонструвати нові моделі, експлуатаційні характеристики та ходові якості комерційних автомобілів, вантажної та спеціальної техніки. Чимало учасників вже не вперше беруть участь у цьому заході, намагаючись залучити все нових і нових клієнтів презентацією найостанніших розробок у галузі перевезень. Приміром, компанія «Трансмаркет» використає TIR 2013 для презентації свого нового партнера.
Минулорічна виставка для компанії Трансмаркет була як першою візитівкою, де ми перший раз презентували продукт від провідного німецького виробника напівпричепів Кегель Трейлер. Розширює свої горизонти, компанія Трансмаркет Планує цього року представити на виставці новинки від інших провідних європейських виробників. Зокрема, це буде компанія Benalu.
Беналю – визнаний французький виробник алюмінієвих самоскидів та напівпричепів із рухомою підлогою. Сьогодні Беналю більше 35% продукції експортує до Європи, Японії та Північної Африки, а вплив на ринок Східної Європи зміцнюється через створення стратегічного співробітництва із надійними, добре відомими на внутрішніх ринках партнерами. В Україні це компанія «Трансмаркет». Все більшої популярності та актуальності набуває і виставка «Трансукраїна», що приєдналась до ТІР кілька років тому. Адже галузь логістики в нашій державі все ще недостатньо розвинена, і навіть досвідчені гравці ринку мають що новенького запропонувати клієнтам.
Мы хотим презентовать нашу новую коммуникационную стратегию в работе с клиентами и коммерческими организациями. Также в 2013 году произошло омоложение нашей торговой марки GNS Lines и GNS Cargo, Guntzel Group компания, которая входит. Мы разрабатываем новый вектор развития на ближайшие 3-5 лет с целью того, чтобы развивать партнерские взаимоотношения с нашими клиентами, как корпоративными, так и физическими лицами.
Обіцяють не загубитися на виставці і новачки. Приміром, компанія «Пан Логістік» перебуває у зміні свого статусу з українського на міжнародний. Тож «Трансукраїна 2013» обраний як найбільш вдалий майданчик для просування своїх послуг.
Наша компанія досить така молода компанія, нам всього 3 роки, але ми впевнено вже крокуємо по ринку логістичних послуг. На даний момент ми вийшли із статусу української компанії, перейшли в статус міжнародної. І для нас це дуже така хороша можливість заявити про себе не тільки про тим клієнтам, які нас вже знають, а також знайти нових клієнтів, показати себе, що ми можемо, запропонувати якісь нові послуги, а також, ну, звичайно, знайти нових клієнтів.
Додатковий інтерес та клієнтів для ТІР та «Трансукраїна» забезпечує Всеукраїнська асоціація автомобільних перевізників, котра стала генеральним партнером виставок. Президент ВГО ВААП Ігор Шкіря особисто запросив членів асоціації до участі у форумі, адже тут, серед іншого, відбудеться круглий стіл щодо оновлення рухомого складу вітчизняних автоперевізників. Після того, як Мінінфраструктури озвучило інформацію про те, що лише 44% автобусів, що експлуатуються в Україні, мають задовільний стан, ця тема набула ще й суспільного резонансу.
В октябре в Киеве будет проходить выставка ТИР-2013, в которой ВААП будет принимать активное участие. Мы проведем там ряд мероприятий. И вот на этой выставке мы планируем проведение очередного либо круглого стола, либо какого-то совещания Надеюсь, с Мининфраструктуры, с министром либо с Константином Алексеевичем. <clears throat> Я разговаривал с Вилкулом, он тоже готов принять участие в этом мероприятии. И вместе с производителями мы эту тему обсудим, поэтому у кого есть желание в этом поучаствовать, пожалуйста, обращайтесь в секретариат ВААП.
Отже, вже у середу в столиці на Броварському проспекті 15 відбудеться зібрання найбільших та найвпливовіших автоперевізників та автовиробників України. Захід триватиме лише до 11 жовтня, тож всім зацікавленим не варто затягувати із візитом. Отримати безкоштовно бейдж відвідувача або запрошення ви можете на сайті Трансукраїни чи автосалону ТІР. Росія призупинила імпорт продукції Крюківського вагонобудівного заводу. Наразі анульована дія сертифікатів одразу 13 видів українських вагонів. Вітчизняні фахівці впевнені, таким чином Москва намагається захистити внутрішній ринок. І це вже не вперше, коли Росія створює перепони для роботи українського виробника. Востаннє наприкінці літа Ространснагляд вже забороняв використання до 300 вагонів, вироблених на Крюківському заводі. Тоді причиною називали аварію вантажного потяга, котра стала 16 серпня у Приволжі. Але при цьому ніхто не забороняє продукцію Луганськ-тепловоза, що належить російському Трансмашхолдингу.
Тогда тоже поднимался вопрос относительно того, что нужно запретить продукцию украинского производства. Однако заметьте, что была как раз запрещена продукция Крюковского, да, вагоностроительного завода, да, Луганск тепловоз почему-то никто не трогает. Да. Это говорит о том, что Россия будет наносить удары весьма точечно по тем предприятиям, которые наиболее мешают внутренним производителям России, да, и которые никаким образом не касаются российских интересов, в том числе и в Украине, российских капиталов в Украине.
Житомирський облавтодор отримає з державного бюджету 46 мільйонів гривень за 4 місяці обслуговування доріг. За ці гроші в області, зокрема, залатають ями на дорогах, нанесуть нову розмітку та пофарбують знаки. Загалом компанія оновить та надалі обслуговуватиме 8,5 тисяч кілометрів житомирських доріг. Варто відзначити, що міністр інфраструктури Володимир Козак зазначив, ямковий ремонт в Україні вже повністю закінчений на дорогах державного значення. Натомість у відомстві активно опрацьовують програми передачі автошляхів у концесію.
Продолжается работа над концессионными проектами дорожной отрасли. Это над такими, как Краковец, Броды, Ровно, Щербиновка, Харьков, Новомосковск, Ульяновка, Николаев, Херсон, Красноперекоп, Симферополь. В первую очередь большой кольцевой дороги вокруг города Киева, Одесса, Рени, Запорожье, Мелитополь, Джанкой, Симферополь.
Первый конкурс где-то будет уже в январе месяце, и потом ежемесячно будут проводиться конкурса по этим шести дорогам. Хочу сказать, что есть очень большое внимание к этому международных финансовых организаций. Консалтинговые фирмы работают мирового уровня над этими проектами.
Наразі ж в регіонах фінансування дорожнього будівництва вкрай обмежене, тому на місцях думають, як здешевити зведення автошляхів. Приміром, влада Криму вирішила поекспериментувати із дорожнім покриттям. Будівництво доріг, що здатні витримувати більші навантаження, а заразом і температурні коливання, розпочнеться вже наступного року. Вони будуть не асфальтованими, а цементно-бетонними. До робіт залучать харківських спеціалістів. Цементне полотно – це їхня пропозиція та технологія. Протяжність першої бетонованої ділянки 25 кілометрів. Хоча, в принципі, ідея не нова. Ще із 60-х років минулого століття функціонують окремі ділянки із подібним міцним покриттям. Перспективи якнайшвидше звести новий міст через Дніпро для Запоріжжя вже не видаються райдужними. Комунальники міста програли три суди поспіль, позиваючись проти підрядника. Останній витратив кошти на придбання матеріалів, та згодом компанія змінила вид діяльності. Полюбовно залагодити інцидент не вдається. Будівельники не проти повернути придбане, та Рахункова палата наполягає на відшкодуванні коштів. Йдеться про майже 70 мільйонів гривень. Останньою інстанцією буде Верховний суд. А от процес спорудження мосту вже загальмував.